При яких значеннях параметра а можна розкласти на лінійні множники квадратний тричлен 3х квадрат плюс 5х плюс 2а? За теоремою розкладу квадратного тричлена на множники ми знаємо, що розкладаються на множники тільки ті тричлени, які мають один або два корені. А це буває в тому випадку, коли дискримінант приймає невід'ємні значення. Отже, знаходимо дискримінант даного квадратного тричлена. B квадрат, тобто 5 у квадраті 25, відняти 4ac, 4 помножити на 3, помножити на 2а. Дорівнює 4 на 3 – 12, 12 на 2 – 24. Ми одержимо 25 відняти 24а. Ось такий дискримінант. І ми говорили, що наша умова, тобто даний тричлен розкладається на лінійні множники, тоді, коли цей дискримінант більше або дорівнює від нуля. Ми одержали нерівність, лінійну нерівність відносно змінної а. Розв'яжемо її. Мінус 24а залишається в лівій частині, а 25 ми переносимо вправо, змінивши перед цим числом знак. Поділимо тепер на мінус 24 ліву і праву частину цієї нерівності. Одержимо а. Знак нерівності необхідно змінити, оскільки ділимо на від'ємне число, менше або дорівнює 25 24. Виділимо цілу частину, це буде 1,1 24. Таким чином, даний тричлен можна розкласти на два лінійні множники у тому випадку, якщо параметр а буде приймати значення менші або рівні за 1,1 24. При яких значеннях параметра а квадратний тричлен можна розкласти на лінійні множники? Оскільки на лінійні множники можна розкласти тричлен тільки в тому випадку, коли він має два корені, тобто коли дискримінант невід'ємний, то ми складемо нерівність. Отже, знаходимо дискримінант. Зручно знаходити дискримінант у вигляді d поділити на 4. Дорівнює, оскільки в нас другий коефіцієнт парне число. 2а ділити на 2 це буде а у квадраті. Відняти а мінус 2 на 2, тобто буде 2а мінус 2. Розкриваємо дужки а у квадраті мінус 2 множити на а мінус 2а і мінус 2 множити на мінус 2 плюс 4. І даний дискримінант має бути не меншим від нуля.
Візьмемо цей квадратний тричлен і виділимо в ньому квадрат двочлена. Отже, а квадрат мінус 2а плюс 4 дорівнює. Я це роблю для того, щоб показати, що даний квадратний тричлен приймає невід'ємні значення при будь-яких значеннях а. Отже, переписуємо цей тричлен у вигляді а квадрат мінус 2а плюс 1 мінус 1 плюс 4 дорівнює. Суму цих трьох доданків запишемо у вигляді квадрати різниці таких виразів от а мінус 1 у квадраті і плюс мінус 1 плюс 4 буде 3. Як бачимо, значення цього виразу більше або дорівнює за 3, тобто воно строго більше від 0. Це означає, що дана нерівність виконується при будь-яких значеннях а. А це означає, що даний квадратний тричлен має два різні корені при будь-яких значеннях параметра. Але тут є одне невеличке але. Воно полягає в тому, що якщо а дорівнює 2, то оцей множник, оцей доданок перетворюється в 0. Тобто наш тричлен перетворюється у лінійний двочлен. Тому із відповіді ми повинні виключити число 2, оскільки при а дорівнює 2 наше завдання втрачає будь-який зміст. Отже, відповідь а не дорівнює 2. Розкласти на множники вираз х квадрат плюс xy мінус 6y в квадраті. Ми розглянемо цей вираз, вважаючи x змінною, а y параметром. І перепишемо вираз у такому вигляді: х у квадраті плюс yx мінус 6y квадрат. Тепер видно, що цей вираз можна розглядати як квадратний тричлен відносно змінної х. І в цьому тричлені коефіцієнт а дорівнює коефіцієнту коло х квадрат одиниця, коефіцієнт b дорівнює коефіцієнту коло х, тобто y, і вільний член коефіцієнт c мінус 6y квадрат. Знайдемо дискримінант цього квадратного тричлена. B у квадраті, тобто y у квадраті, мінус 4 помножити на а на одиницю і помножити на c на мінус 6y у квадраті дорівнює. Мінус 4 на мінус 6 це буде 24y квадрат, плюс y квадрат 25y квадрат. Дискримінант ми бачимо, що більший від нуля. Це означає, що даний квадратний тричлен має два розв'язки. Знаходимо їх.
Х перше, друге дорівнює мінус b, тобто мінус y, плюс-мінус корінь із дискримінанта, це буде 5y, і розділити на а, на 2а, тобто на 2. Х перше дорівнює. Обчислюємо значення цього виразу. Якщо взяти знак плюс, мінус y додати 5y буде 4y, розділити на 2 2y. Х2 дорівнює. Беремо мінус у цьому виразі. Мінус y, мінус 5y, мінус 6y ділити на 2, мінус 3y. Таким чином можемо продовжити даний вираз, розклавши його на множники таким чином. Значить, перший коефіцієнт у нас а дорівнює одиниці, тому перед дужками ніякого числового коефіцієнта немає. Далі пишемо х відняти х перше, тобто 2y. І помножити х відняти х друге. Це буде х плюс 3y. Як бачимо, даний вираз ми розклали на два множники.